Мої вітання, друзі! Ось і вересень прийшов, томатів ще достатньо, але сьогодні я хочу зупинитися на тих томатах, які вже майже відплодоносили. В китиці залишилося всього пару штук. Ну, а ось цей чудовий сорт, який цього року став улюбленцем для нас, це мамонт німецький золотий. Він закінчує вже своє плодоношення. Ось зараз зніму ці два плоди і залишиться ще ось один. І на цьому все. Верхівку я вже обрізала. Томат цього року дав ну дуже гарний врожай. І не було зовсім маленьких помідорів, а всі були ось такі масою від чотирьохсот до п'ятсот п'ятдесяти грам. Ось як можна не вирощувати такі золоті великоплідні томати. Я їх спеціально дотримала вже до того, щоб насіння було гарне таке, визрівше. Ви бачите, я взагалі не люблю, коли є тріщини біля плодоніжки. А якщо ось тут, то вже насіння буде ну, гарно визріти і на слідуючий рік дадуть гарний, гарні сходи і гарний врожай. Люблю томати з давньою історією, а цьому томатові вже, цьому сорту, понад двісті років. Так що можете собі уявити, яка багата історія в цього томату. Ну, а тепер, як завжди, зважимо. Ви бачите, ребра тут є, він дуже м'ясистий, соковитий, чотириста сорок чотири грами. Ну, цей зазвичай буде набагато більше, шістсот п'ятдесят чотири, а вага таких томатів до шестисот грамів. Ну, а тепер ви бачите, друзі, які ці томати в розрізі. Вони гарні, що ззовні, що ось так, коли їх розріжеш. Вони м'ясисті, соковиті, багатокамерні, камери сховані, і в них зовсім небагато насіння, можна сказати, навіть мало. Вони солодкі, без кислоти. З таких томатів виходить чудовий свіжий салат. Це томати біфштексного типу, тому їх можна просто порізати слайсами і зробити чудові бутерброди. А ще знаю, що люди роблять з них, з таких жовтих, помаранчевих томатів, роблять сік. І він виходить надзвичайно смачний, тому що в них зовсім немає кислоти. Він як фруктовий. Ось такий томат, який називається мамонт німецький золотий.
Ну, той, хто не знав про такий томат, тепер буде знати і не буде вагатися, висаджувати його на своїй ділянці чи ні. Але я вам скажу, не знаю чому, минулого року я його посадила, він в мене зовсім не вдався, і я навіть насіння не збирала. А залишилось одне насіннячко, я його ось посіяла і виріс один кущик. І саме цей кущ цього сорту став улюбленцем нашої родини. Кущ, як я вже говорила, невисокий, метр п'ятдесят, метр шістдесят. Не скажу, що він дуже міцний для того, щоб витримувати ось такі, ну, я вам скажу, плоди-гіганти. Малих плодів зовсім не було. Вага плодів була від чотирьохсот до п'ятисот, п'ятисот п'ятдесяти грамів. Ну, ось ви самі бачите, що два цих томати заважили більше, ніж на кілограм. Наступного року хочу спробувати записувати е, вагу кожного томату цього сорту, для того, щоб знати, скільки е, кілограм може дати одна рослина такого сорту. Ну а на сьогодні все, друзі. Здоров'я вам, миру, добра і солодких, смачних вам томатів.